Друзі, сьогодні на обід готуємо гострі крильця Баффало. І нам знадобляться такі інгредієнти: курячі крильця, борошно, вершки, рослинна олія, вершкове масло, сушений часник, сухий чилі, кмин, орегано, солодка паприка, томатний соус, петрушка, сіль, а також перець. Друзі, я готую з птиці чебатурочка, селянська курочка. Вона зростає на збалансованому кормі та чистій воді. Тож у якості можна бути впевненим. Крильця розділяю на дві частини. Викладаю порізані крильця у миску, додаю до крилець чесничок, чилі, кмин, перець, орегано і солодку паприку. Тож до цієї суміші я ще додам борошно. І поступово заливаю вершками, розмішуючи. Суміш має вийти за консистенцією не надто рідкого тіста. У нас виходить ось такий кляр. В сотейнику розігріваю фритюр, наливаю чимало олії, викладаю наші крильця таким чином, щоб їм не було тісно один між одним. Ось саме так. Одразу трошечки їх підважую для того, щоб вони не прилипли до дна каструлі. Далі в пательні розтоплюю вершкове масло, додаю томатний соус, додаю також паприку і сіль. Наш соус має трохи покипіти, для того, щоб з нього вийшла зайва волога. Одразу викладаю підсмажені крильця в соус. Перегортаю наші крильця для того, щоб вони набрали ось цього смачного соусу. І викладаю крильця в тарілку. Я просто впевнена, що ця страва не залишить нікого з ваших друзів і близьких байдужими. Ну, тому що це така смакота. Залишається прикрасити нашу страву гілочками петрушки. Порція 150 грамів коштує 30 гривень, а міститься в цій смакоті цілих 450 кілокалорій. І щоб вивести їх з організму, нам знадобиться 50 хвилин занять на велотренажері або 60 хвилин вправ з гантелями. Готуйте чебатурочка селянська курочка, адже м'ясо натуральне і дуже смачне. А ще ідеально підходить для приготування як святкової, так і звичайної сімейної вечері. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ще більше цікавих рецептів і корисних порад вже чекає на вас. Друзі, я бажаю вам смачного, готуйте за нашими рецептами, здивуйте своїх близьких і до зустрічі на телеканалі Київ.